Це відео буде записано до міжнародної спільноти у зв'язку з тим, що в Україні, на території нашої держави України, да, яка є представником в ООН, замінена її назва України колишньої УРСР, яка є основателем Організації Об'єднаних Націй, в зв'язку з тим, що на нашій території відбувається геноцид українського народу. А наші, як то кажуть, менеджера, яких народ України, згідно Конституції статті 5, тому що згідно Конституції статті 5 <clears throat> влада належить народу. І народ, який поставив на должность президента працівника, да, яким би мав би виконувати обов'язки і захищати всі блага, державну цілісність нашої країни, вони, як то кажуть, своїми законами і постановами, які не відповідають конам Конституції, автоматично не є законними, получається, є також співучасниками геноциду, який творить проти нас російська держава. Чому я це говорю? Тому що згідно статті 106 пункту 19 у разі збройної агресії, не у разі загрози нападу, там чітко прописано, у разі збройної агресії проти нашої держави має вводитись стан війни. У нас введений воєнний стан. Згідно Конституції України, статті 106, пункту 20, воєнний стан вводиться у разі загрози нападу. Не у разі уже вторгнення, а у разі загрози нападу. Таким чином, цим законом, який не відповідає, як то кажуть, дійсності, наша влада порушила Конституцію України. <coughs> Автоматично під час воєнного стану, під час військово-воєнного стану, там чітко в статті 157 прописано Конституції України, що під час надзвичайного воєнного стану Конституція не може бути змінена, не може бути поставлена на паузу. Автоматично, так як згідно з 5 статті Конституції України, джерелом влади і владою в Україні є народ, який народився, який проживає на цій території.
Ми просимо, я як представник цього народу, просимо, <coughs> щоб міжнародне товариство відреагувало на порушення всіх законів і норм, які відбуваються на території України. Якщо ви не приймаєте ніяких дій, значить, ви автоматично є співучасниками геноциду Російської Федерації проти українського народу. Через то ми просимо вас, щоб ви вплинули на цю ситуацію і припинили геноцид українського народу. Якщо цього не відбудеться, український народ, і я його представник, буде вважати, що ви є соучасником геноциду українського народу. Все. Всім гарного дня, до побачення.